Беремо приклад У Н Р, армію У Н Р. Армія У Н Р, якщо подивитися, сімнадцятий рік, вона тільки-тільки починає щось з нею робитися. Але приходить Володимир Винниченко і каже, нам армія нахрен не надо, нам вистачить народної міліції.
Угу.
Із трьохсоттисячного радя... е... війська У Н Р залишається тільки сто. Було триста тисяч військових У Н Р.
Слухай, щось як при этом нещодавно, да?
Оце я тільки хотіла спитати, на, на кого це похоже із наших теперішніх е, політиків.
А, а...
Е,
Зеленський. Володимир Винниченко – це от глава держави, так само, як зараз Володимир Зеленський.
Ти думаєш, що це... Почекай. А що ще спільного може бути в них?
Е,
Ну, розігнати армію, армія нам не потрібна.
вони, вони намагались, вони, вони намагались поговорити, домовитися з Росією.
е, Просто перестати стріляти, так? Да? Ага.
Володимир Винниченко намагався зазирнути в очі Леніну і побачити там мир.
Е, Це його слова чи Зеленського?
Він реально так говорив?
Ні, ну, це я проводжу паралелі.
Ага. Ага.
Е, Симон Петлюра, до нього теж багато питань. Яким чином він став головою війська, не маючи малейшого військового досвіду?
А яким чином?
Він не, він не воював ні в Першій світовій, ні в Першій світовій війні.
Освіти в нього немає?
Не, е, він був в революційній організації, але він там друкував на машинці. Тобто навіть в нього перестрілки з царської міліції не було. Його застали на штаб-квартирі і зловили. То що, типу, він просто друкував. Тобто він до сімнадцятого року не, не тримав навіть зброю в руках.
Ну і як він став?
Да, як він став?
Через те, що він доєднався до Винниченка, до Української Центральної Ради, і якраз того, що Українську Центральну Раду обрали головувати в Україні, а він був е, в Центральній Раді, членом Центральної Ради, отак він і став.
То есть по- по- поділили эти, дол- эти как-то посади.
Тому що, тому що він, да, е, він, е, він був ідейним.
Менеджер, він був один із п'яти менеджерів.
Е, але ідейні були так само і Міхновський, і Болбочан, і той же самий Скоропадський, який сімнадцятий до, до свого повстання, він був полковником армії Української Народної Республіки.
О, цікаво, а чо... Хто?
Скоропадський. Він затримав повстанців, е, які намагалися зробити повстання в Хмельницькому в сімнадцятому році. Він запобіг повстанню. А Петлюра цього в Києві не зміг запобігти повстанню арсеналів.
А чого не вибрали Болбочана чи когось іншого?
Тому що Винниченко знав уже в дев'ятнадцятий-вісімнадцятий рік, що Болбочан має дуже велику прихильність армії, так само, як Міхновський. А що? Чого армія підтримувала Міхновського? Тому що Міхновський був одним із, із організаторів першого українського полку, першого полку імені Богдана Хмельницького.
Міхновський? Он хіба був, був Міхновський?
Він мав відношення до армії. сімнадцятий рік він дуже за, за, посприяв створенню української армії. Він був, він посприяв створенню першого полку Богдана Хмельницького і полку по імені Павла Полуботка.
Я про Міхновського перший раз це чую.
Е, але
Добре, а чого обрали Вінніченка е, верх...
Вінниченко, ну, так само, як Зеленського. Зеленський актор, Винниченко письменник.
Отлично.
Він сказали, е, так само Зеленського. Зеленський класно зіграв в серіалі, його обрали. Винниченко класно написав книжку, а народ, народ, ну, він багато книжок писав, народ подумав, от він класно пише, так само він буде класно писати там якісь закони, керувати державою, домовитися там.
А як А. А як закінчив Винниченко, нагадай мені?
Втік. В дев'ятнадцятому році, коли в армії була повна срака, У Н Р була в трикутнику смерті, він втік.
Куди? Ага ж. Угу.
До...
А закінчив життя як?
Не знаю.
Своєю смертю.
Да, своєю смертю. І не було потреби його вбивати, тому що він був ні вашим, ні нашим. Він завжди був за мір. Не за перемогу, а за мір. Залишитись. От, е, е,
А той ідейний, який був? Почекай, він не був ідейний. Винниченко не був ідейний.
він не був ідейний, він був ніякий.
А ідейний був Петлюра.
Петлюра. А Грушевський, він намагався... Ну, Петлюра з Винниченком сварились, тому що Петлюра розумів, що армія треба, хоч він не був військовим, але він розумів, що більшовики можуть в будь-який момент напасти, і нам оцієї народної міліції в більшовики була армія близько мільйона. І як сто тисяч може зупинити півмільйона? Ой, ну, близько мільйон людей. триста тисяч ще, да, це відносно нормальна сила, якщо ще підтягнуться інші.
Ну, а
Побачать, що коли більшовики напали, вони напали з декількох напрямків зразу. І напали великими силами. А на кордоні з Українською Народною Республікою і Радянською Росією, ну, там було дуже мало військ. Вони дуже легко зайшли в Харків, е, дуже легко забрали Донбас, е, Південні області вони дуже швидко зайшли. Була, намагалися створити Одеську ну, Народну Республіку, це маріонетка радянська була би. Але м, українські сили, які були в Одесі, вони запобігли цьому, але потім їм все рівно довелося відступити, тому що з Чорного моря прийшов радянський флот. Е, ну, кораблі колишньої Російської імперії, які підняли червоні прапори і стали кораблями, ну, Ер Ес Еф Ес Ес Ер.
Який рік?
Е, сімнадцятий-вісімнадцятий. Зі сходу наступав Антонов Овсієнко. Він, до речі, українець. Е, і він дуже...
чого він наступав на Україну, якщо він не українець?
То, що він був москаль, ну, він був червоний, він був комуняка. Він, ну, він був ідейний комуніст. Так само, як Троцький, він же ж теж українець.
Угу.
Лейба Бронштейн, його справжнє ім'я. Е, він був єврей. Е, ну, він був єврей, за національністю єврей, але за походженням українець.
Він був українець, він був єврей.
Ну, він народився в Україні, а національність єврей.
Ага.
Е, але він подався до червоних і став до тридцять четвертого року він був головою армії. Він був, можна так сказати, Троцький.
Троцький? Він воював?
А Троцький, він же ж Махна зрадив, він був головним операції в Криму, як типу, білі, червоні з Махном виганяли білих з Криму. Добре. Е, так от, з півночі, з півночі наступав е, генерал Михайло Муравйов, колишній військовик царської армії, який в сімнадцятому році е, допоміг більшовикам зробити революцію проти тимчасового уряду.
Руки, руки постійно руки не видно.
Суми, ні, да, Суми, Харків, Бахмач, Крути, Київ. Це по залізничним станціям там мало бути. І якраз цей напрямок більш відоміший, ніж напрямок, по якому йшов Антонов Овсієнко. До чого ти це розказував, що Україна була, а, да, що Україна, що українська армія була слабка.
Е, Наступи, наступи, напрямки наступу.
Вона постійно відступала. Вона відступала в вісімнадцятому році, вона відступала в дев'ятнадцятому році, вона відступала в двадцятому році.
А перший зимовий похід?
Перший зимовий похід це був кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого року. І а, це тоді перший наступ, коли а, це Крути, потім захопили Київ, і армія У Н Р швидко-швидко відступала.
Він
Тоді вони змогли домовитися з німцями, і разом з німцями тільки змогли повністю визволити Україну. В квітні, е, ні, на початку травня повністю е, вісімнадцятого року е, українські війська стояли в Курську.
повністю? Ти сказав, дев'я- перший зимовий похід був в дев'ятнадцятому.
Повтори, будь ласка, тихо, тихо, повтори, будь ласка, цю фразу.
Да, да, але українські в травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські війська були в Курську.
Е, Дата.
Тобто Курщина була офіційним територієм У Н Р. Навіть на карті це видно.
А довго вона там була? Довго її утримували наші українці?
вісімнадцятий рік. Все.
Я і все.
Потім німці пішли. Ну, коли директорія підняла повстання проти Скоропадського, німці уходять. Знову директорія, акт злуки, вони там місяць тримаються. Більшовики це бачать, бачать, що німці пішли, переформовують свою армію і знову наступають. І знову У Н Р разом уже з українською Галицькою армією, яка тоді ще воювала проти поляків, швидко відступають, як із території Західноукраїнської Народної Республіки, так і з території Української Народної Республіки. Вони опиняються в трикутнику смерті. Тому що ще з півдня і сходу наступали білі. Ем, так от, через чвари Петрушевича і Петлюри, більша частина армії Західноукраїнської Народної Республіки переходить до білих генерала Антона Денікіна.
Чому вони чварились?
Е, тому що Петрушевич вважав своїми головнішим поляків, тому що поляки захопили його державу. А Петлюра вважав головним москалів, тому що він був трошки розумніший, ніж Петрушевич, і москаль... росіяни захопили його державу. Петрушевич обідався, і він пішов від Петлюри,
Я чому ти вирішив, що Петлюра розумніший, якщо так само його захопила держава, як Петро?
тому що Петлюра був правий. Головний ворог були росіяни, червоні, білі, тому що росіяни завжди намагалися нас захопити.
Чому? А поляки?
Поляки з поляками ми дом... ну, домовились в двадцятому році. Е, от якраз до цього ми і підводимо. Е, армія У Н Р перш, була, ну, провела перший зимовий похід.
Я думаю, що буде довго.
Звільнила значну частину своїх територій, дійшла до Краматорську. Е, і е, тоді вже Петлюра підписав, поїхав в Варшаву і підписав там е, договір з Пілсудським. Але взамін на військову допомогу, підтримку, союзництво і все інше, е, Петлюра віддав землі Галичини і Волині полякам. Поляки обрадувались дуже сильно і швидесенько.
А Петрушевич образився.
Петрушевич вже до того був в еміграції десь. А, в Чехословаччині там створився еміграційний уряд Західноукраїнської Народної Республіки.
Подожди, так Петлюра падлюка, він частину України віддав полякам.
Але взаміну на військову допомогу. Дивись, почекай, почекайте, дві області.
Так само, як і Росії можна було частину відкрати, віддати.
Ну, тоді У Н Р була більша, ніж сучасна Україна. Ем,
Тобто він пожертвував частиною України заради того, щоб врятувати іншу Україну.
звіль... Щоб врятувати більшу частину України.
Чим відрізняється ситуація Луганська Донецька?
Тобто за... зараз...
Е, почек...
Так це зараз те саме роблять. Хочуть віддати...
Але почекайте, Петлюра думав, що коли Україна стане сильною, він може відвоювати Волині Галичину.
Ну таке, думав, може.
А звідки ти це знаєш?
Бо я дивився розумних людей, які про це говорили.
А.
І третій відступ відбувся якраз з поляками і армією У Н Р в двадцятому році.
Відступ куди?
Відступ за Збруч. Тоді був, це, це, це тоді був кордон.
І, і, і росіяни захопили всю територію України.
Ну, в общем, як на мене, що в історії у нас було що справа, що зліва, ненадіжно.
В нас всі сусіди свого часу були ненадіжні.
І це було для тих часів норма, варіант норми.
Дивись, але
Да.
Ну, середньостатистично.
навіщо, якщо історично, дивись, наша Україна, вона історично знає, що на нас то поляки нападали, то ті нападали, то какого ми постійно шукаємо союзників то в Росії, то в Польщі, то в Росії, то в Польщі.
Угу. Так. Оксана, тому що не мо... Оксана, це не тільки Україна шукає, це всі країни так шукають.
Так шукати треба дальніх сусідів.
Мама, не всі читали Макіавеллі.
Ні, привіт.
Не всі читали Макіавеллі, який про це писав.
Я не Макіавеллі читала.
Це Дорошенко. Дорошенко якраз керувався принципами Макіавеллі. Е, він казав, лякай польського короля турецьким ханом, а турецького хана польським королем. Тому що він підтримав союз і з тими, і з тими. І ще шукав союзників далі в Європі. Е, Дорошенко був розумний чувак, тому його не називають сонечком руїни. Е, так